Хочу привітати вас з наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Хочу побажати вам крепкого здоров'я, щастя, кохання, благополуччя, злагоди, мирного неба над головою, миру. Це зараз саме головне.
З наступаючим дві тисячі двадцять третім роком! Всім бажаю мира та перемоги!
Бажаю вам щастя і мирного неба, і кожному те, що найбільш йому треба. Вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, кохання, натхнення і всього найкращого. Дякую нашим захисникам і захисницям за те, що ми зараз можемо вітати усіх з Новим роком. Бажаю нашій країні перемоги, нашій країні стабільності, розвитку і всього найкращого. З Новим роком!
Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю здійснення мрій, мирного неба та перемог. З Новим роком!
Одного – миру і перемоги для України. І щоб наші близькі та рідні нам були живі та здорові з прийдешнім дві тисячі двадцять третім році.